Ремонтувати дороги лише з наближеними до влади людьми. Так нещодавно політична верхівка Чернівців оголосила про скасування тендеру щодо ремонту дороги по вулиці Олександра Маланчука. А все тому, що на конкурс подалась лише одна фірма, і вона, наймовірніше, не була вигідна для команди міського голови. Тож, що чекає на одну із найбільш навантажених вулиць Чернівців, далі у сюжеті.
Ремонт доріг буде лише зі своїми людьми. Саме на такий висновок напрошується нещодавнє рішення чернівецької політичної верхівки. Так, на початку 2023-го влада анонсувала перелік дорожніх артерій міста, які відремонтують.
Вже подана на експертизу. Ну і в цілому там достатньо доріг на таку суму, що вам зараз точно не скажу, але є постанова Кльоци, треба подивитися, здається, до 1 травня.
Зокрема, говорили про продовження поточного ремонту, який розпочали минулого року. До їх переліку входила вулиця Олександра Маланчука, названа в честь загиблого героя, яка раніше носила назву Миколаївська. Тож, відповідно до законодавства, оголосили тендер. Втім, далі, вочевидь, щось не склалося.
Якісь дивні речі насправді відбуваються, тому що в цьому році влада заявляла про те, що буде відремонтована вулиця Олександра Маланчука, яка названа на честь нашого героя, колишня вулиця Миколаївська, яка є однією, скажімо так, найбільш навантажених вулиць, яка є об'їзною. Виділили кошти, скріпили своїми підписами наявність цих коштів, оголосили тендер. І коли по результатам тендера виявилося, що одна з таких, достатньо потужних будівельних компаній запропонувала ціну на 30% менше, тендер скасували.
Відтак, 30 березня 2023-го влада скасовує тендер щодо ремонту однієї з найбільш навантажених вулиць обласного центру і керується аргументами, нібито потреба у закупівлі товару відпала. Втім, яка причина такої зміни настрою насправді?
Асфальтувати велику ділянку вулиці. Скасували по причині, що нібито відпала необхідність ремонту. Я буквально вчора там проїжджав, там необхідність ремонту є, і мені це дуже не, скажімо так, неприємно, тому що є відчуття і розуміння, що просто виграла не та фірма, яка мала виграти, і от включають такі, знаєте, може, і законні, але все рівно схеми для того, щоб якимось чином убрати законного переможця і завести ту фірму, яка потрібна. Вже дав там тріщини і все решта, вони не замітили.
Колишній міський голова наголошує, що нинішня влада намагається проштовхувати меседж, нібито досі у Чернівцях дороги не ремонтувалися.
Якісь техніці, то можливо будуть, але це вже не буде так масово, щоб воно гарно виглядало.
Натомість, прикриваючись популярними гаслами, робить все, щоб заводити на виконання робіт винятково своїх підрядників.
Так само буде капітальний ремонт на вулиці Зарванській, там.
Дороги ремонтувалися завжди. Насправді воно <laughs> дуже часто в людській пам'яті воно стирається, да, воно там поїздиш місяць-два, і воно здається, що воно так було завжди.
Хоча б доріг було відремонтовано багато. Так і зараз буде, але побачимо, сезон будівельний тільки, в принципі, починається, хоча багато робіт можна було б вже зробити, поки були, скажімо так, сприятливі погодні умови. Будемо бачити, що буде відбуватися.
Тож яка доля чекає на одну із основних вулиць міста, стане відомо вже зовсім скоро. Припускаємо, що фірма, яка долучиться до ремонту, буде добре знайома альтернативній команді. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.